Марш! Ви продовжуєте. Ноги брасом. Ноги, ноги, слідкуй за ногами. Відводь стопи. Правильно, відводь стопи. Все нормально буде. Пливи. Так, Ігор вже фінішує. Одна хвилина. Праву стопу відводь. Відводь стопи. Доброго ранку. Фінішуй, фінішуй. Доторкнись до бортика двома руками. Максим, заходь. Е, хвилина тридцять дев'ять. Фінішувати двома руками. Так. Ну, через п'ять хвилин чи десять будете кролем змагатись. Кролем плавати. А там Артем виграє.
Ну, наверное.
Ну, подивимось. Так. Плавайте стрілку, показуйте, як пливете. Пливи, пливи. Максим, третя доріжка. Пливи. Так, обличчя в воду, руки прямо. Пливи. Лягай у воду. Обличчя глибше. Пливи. Так. Випрямляй ноги. Обличчя глибше. Голову глиб, глибше опускайте. Опусти голову у воду. Руками не рухати зараз. Пливи. Пливи.
Так. Опускайте голову глибше і випрямляйте ноги. Рухайте прямими ногами. Так. Так, ось так. На старт. Марш. Так. Ого, як рівненько йдуть. Максим не на свою сторону заліз. Так. Е, хвилина, дві, хвилина, шість, хвилина, десять. Так. Я думав, Артем виграє. Артем трошки не готовий. Артем, хвилина двадцять шість. Перемоги попереду. Все нормально буде. Ну, трошки, трошки більше плавати треба. Ти молодець. Все. Що? В тебе? Ти другий приплив. Хвилина шість. Ну, це все без розрядів. Ви знаєте, що це без розрядів? Тобто тренуватись треба більше, щоб розряди були. Так що продовжуємо. Молодці, взагалі молодці. Все, відпочиваємо.